Ми біля санаторія Батьківщина. Зразу видно, що це поважне міністерство санаторій, яке любить вирощувати траву. Ні, не сільського господарства. Там Трускава далі заросла в бур'янах. А, Трускава вже в бур'янах. Санаторій Південний, там же поворот. Ліворуч. О, і ми заходимо на територію Батьківщини. Дивіться, з часу нашого попереднього візиту тут сходи пропололи при вході. Але далі ще не пропололи. Але я думаю, що прополють. Тож ще навіть літо не почалося. До зими ще є купа-купа часу. А, тут на сходах трошки зеленіє травичка. А, в той бік на сходах травички немає. Сонечко на захід мандрує. Так, як в тому анекдоті тепер Брежнєва, що було, як вранці сонечко каже: "Доброго ранку, дорогий Леонід Ілліч". Та? А ввечері каже, що пішов нафіг, я вже на заході. <laughs> Ай. Так, трошки-трошки заросло тут травою. Але батьківщина переповнена. Це не заважає батьківщині бути переповненою. Ми йдемо в напрямку санаторію Молдова, в напрямку курортного парку. Тільки трошки з іншого боку. Підійдемо, ніж зазвичай ми підходимо. Хоча у нас є відео, як ми з цього боку підходимо. От видно, бачите. Багато людей, люди між собою спілкуються. А зараз сонце сховається. Не підходити ближче, ближче, хоп, і воно сховалося. Цікаво так. Мешканці цього санаторію спілкуються виключно російською мовою. Ну, принаймні, за моїми спостереженнями. Так, і от вже на горизонті з'являється Молдова. Це від мешканців Молдови теж молдавської не дочекаєшся. Теж в основному російською спілкуються. Але там хоч є варіанти, хтось може бути справді молдовською, хтось українською. І з'являється ліворуч Ріксос. Рай Карпаття за кущами. Колись просто Прикарпаття. Спа видно молдовське.
Гарно дерева зеленіють. Якісь ремонти робили. О, підсумку дорогу зруйнували добре цими ремонтами. Що після дощу тут дуже важко пройти. Нереально. Та я отже паркан санаторію Молдова. А, дивіться, біля Молдови скосили траву, біля Батьківщини поки що ще ні. Ну або поки що ще ні, або, або і ніколи не будуть косити. Час покаже. Вечоріє, але ще доволі жарко. Якраз така пора, кінець весни, початок літа, коли чи не найтепліші дні. Може бути плюс тридцять, а й день найдовший. Ви ж знаєте, що до двадцять другого червня день росте, росте, а потім вже можна сказати, що вже і по літі. Як день починає зменшуватися. Колись популярний жовтий магазинчик. Так, колись тут міні-риночок був цілий біля Молдови. А зараз вже часи не ті. Потреби в міні-риночку нема. Так як завжди, <laughs> колись проблема була, де купити їсти, як живеш в Молдові батьківщині. Зараз такої проблеми нема. <laughs> Клумба, Молдова. А Молдова теж одне відпочиваюча. Цікаві квіти. Різні. Назви деяких знаю, назви деяких не знаю. Тому озвучувати не буду. <laughs> А, вже казав, що бачите, з хвойними деревами біля Молдови є якась така ситуація, що вони сохнуть з невідомих причин. Молдова. Гриби колись були такі великі, пам'ятаєте? Щось грибів вже не видно. Гриби великі були, білки. Не видно ні білок, ні грибів.